Драматичний гурток, керівник Гончаренко Любов.
Що це було?
Щось гупнуло.
Я чув два рази гукнуло.
А я чув як один.
Що сталося? Я чув щось гупнуло.
Один чи два рази?
Та наче один чи два.
Що? Де? Що сталося? Де це гупнуло?
За селом щось гупнуло.
Та воно ж так гупнуло, людочки, аж хата затряслася.
Трохи затряслася, правда.
То збігав та й глянув, що там гукнуло. Хіба тобі довго?
А як там яка страшна небезпека?
То крутайся не загукай, та назад, а низько ходить. А тут два там.
Добре вже.
Не панікуємо. Може, нічого страшного і не сталося.
Ой, голова болить. Серед ночі прокидаюся, чую, де не взялось. Шере, шере, шере. Всякого чував, а такого не доводилося.
І що ж воно таке було?
А я знаю, отаке шере, шере, а тоді гу.
Я ж казав два рази гупнуло.
Люди, біда, горе, люди.
Що таке? Що сталося?
Ой, дайте віддихай.
Та кажи вже.
За нашим селом, якраз під лісом, упав змій.
Упав.
Вуж чи гадюка?
Триголовий змій.
А таке буває.
Величезний, як хата, і як дві хати, і як три хати, з крилами.
А я ж кажу, шере, шере.
А може ти ще раз вірив? Може, це тобі зразу таке здалося?
Так воно вуж чи гадюка.
Ні, не піду і не просіть. Зелений, лускатий, вогнем дихає.
Та ну, вогнем.
Ось, я просто дихнув на мене і сорочку мені пропалив.
А що ж робити?
То що ж мені людям казати? Не вуж, не гадюка, триголовий змій, дихає вогнем, от уже скажуть, набрехала.
А ну, слухай, послухай, може, що почуєш? Щось чутно.
Чую, дихає, чую, рече.
Рече?
А ще, ще стоп той що небо підпирає, похилився.
Як це похилився? Хто ж його похилив?
Може, це він його похилив?
Хто?
Змій летів, та й вдарився, він же з керми.
Хто з керми?
Змій скороход казав.
З крилами.
Це вже гірше, це вже геть погано.
Що з керми?
Що стовп похилився, а ну як небо впаде на наше село.
Небо впаде на село, ой, людоньки, ой, Ой, біда!
Зараз все село знатиме.
Цього вже не приховаєш, балаття.
Може, підемо та поплавимо.
А змій, манда балаття, халепа. З одного боку небо на село впаде.
З іншого, змій.
Змій, що ж робити? Що ж робити, балаття?
Ой, людоньки, ой, лихо на наші голови, ой, біда тяжка я. Звалився на нас серед ночі з небес змій страшний, що вогнем диха. Ой, людоньки, і це ще не все, що в нього три голови. Це ще не все, що він зелений, лускатий, здоровенний, як три хати. Він ще й говорить людським голосом. Буду жити, каже, під вашим селом. А ви, люди, каже, будете мене годувати. Першу голову камінням, другу буряками, ну а третю голову, ой, людоньки, нами, людьми. А не годуватимете, каже, то так дихну вогнем, що ваше село спалахне, як сірник, і згорить. Оце смерть наша прийшла, люди добрі, і сусідоньки милії.
Не встигла увійти до села, а знаю вже всі новини.
А чого ж? Нехай люди про все знають.
А що ж небо впаде на село?
Ой, не знаю, пані добродійко, не знаю. Стовп похилився, а якраз біля нього змій і лежить. Чоловіки в нас на що сміливі, а бояться туди йти.
Ну, звісно ж, він як три хати.
А ви, пані добродійко, хто будете? Бачу вас вперше.
А я, чаклунка, живу біля воріт щастя, що на краю світу.
Охо-хо, скільки живу, а й слів таких не чула. Край світу і щастя.
А три дні тому хтось забув зачинити ворота. Змій візьми та вирвись на волю. Оце йду за ним слідом, аби хто назад поміг загнати.
А хто ж вам поможе, пані? Хіба з людей хто?
Такий з людей Хвесько.
Та хто з людей? Ви жартуєте, пані.
Знаю, що живуть у вашому селі нащадки богатирів. На них уся надія.
Хто ж це? Їм не наїмся.
Ні.
П'ю не нап'юся.
Ні.
Слухач, та ні. Скороход навряд. Та хто ж, пані?
Прийде час дізнаєшся, Хвесько.
Оце новина так новина. Чаклунка, богатирі. Оце першокласна новина.
А розповіла я тобі все тому, що поговорити мені захотілося. Давно людського голосу не чула, та й свій почала забувати. Але розповісти про це нікому не зможеш.
А чого ж це?
Бо це розмова між нами.
Цього пообіцяти не можу, не вмію мовчати.
Гаразд, можеш розповісти лише про змія, що він зелений, лускатий і вогнем дише.
Оце ви, пані, помиляєтесь. Нехай люди про все знають. І про вас, пані Чаклунко, і про богатирів. Ви вже, пані, вибачайте.
Бо це ти, Хвесько, прощавай.
Прощавайте, пані добродійко.
Стривай. А звідки вона взнала, як мене звуть?
Ми тут, панове громадо, зібралися от для чого. Для того, значить, ну, перший день прийшов.
Війням каміння.
Другий день прийшов.
Він і в буряки.
Так, панове громадо, буряки, саме так. Ну і, ну а завтра?
А завтра ми, люди.
Хто?
Ми тут всі рівні, а це значить, треба кидати жереб.
Треба кидати жереб.
Отож, я тут понатісав паричок. Ось усі довгі, а одна, значить.
Колодка.
Ну, та що колодка і.
Ой, горе! І хтось із нас потрапить йому на зуб! Ой, люди!
Сильне!
Будьте стриманіші, у нас усіх душа не на місці.
Сине, будьте стриманішою, у нас усіх душа не на місці.
От я кладу парочки в шапку. От я їх так перемішую.
Гарно, гарно мішай.
Гарно, гарно мішай.
От я їх так гарно перемішав. Тепер прошу, пана громада, то би так мовити перший. Ну добре, я перший. Тепер прошу далі. Сміливіше, пане громада, сміливіше.
І що я тут чую?
І що я тут бачу?
А це ще хто?
Хто ви така добродійко?
Ваша землячка, коли жила отам, під лісом, де ви зараз собі змія завели.
Це він сам до нас прилетів з
Це він сам до нас прилетів з
З неба.
неба.
неба. Він зелений, лускатий, великий.
Так, так, Хвесько, звісно. А ви навіщо? Ви, чоловіки, громада села, навіщо?
Як це навіщо?
Ну так, навіщо? Дружному каміння на обід збирати, палички тягнути, кого він з'їсть першим, а кого другим.
Почекайте, ви якось так кажете, ніби ми хочемо, але ж ви його не бачили.
Він зелений, лускатий,
І зелений, лускатий.
Я це вже чула. Вогнем дихає, балакає, усіма трьома головами.
Ну от, і ми про це. Та він же, він такий великий.
як хата.
Як дві хати.
Як три хати.
Скажіть ще, як ціла вулиця на селі, ну то й що? Невже таке славетне село, як Котигорошівка, не впорається зі змієм?
Ха-ха-ха! Порається зі змієм, ну й сказала, чим це наше село таке славетне?
Порається зі змієм, ну й сказала. Чим це наше село таке славетне?
Де ж ваші вернидуби, де крутивуси, де вернигори, зрештою, де ваші Котигорошки?
А звідки, власне, ви знаєте ці прізвища? Я вас перше бачу в нашому селі.
Я теж.
І я.
І я.
Та вона ж каже, що коли жила в нашому селі, отам, он, під лісом.
Ніхто ніколи там не жив, там навіть сліду ніякого нема.
Та ці прізвища відомі усім.
Ще скажіть сказки.
Побрехеньки.
Може, для когось казка про Котигорошка і Побрехенька, але не для вас.
Кава.
Цікаво, чому?
Чому?
Бо це історія вашого краю.
Як це?
Як це? Що це?
Що це?
Що це за історія нашого краю?
Що це за історія нашого краю? Дозвольте, у нас і справді є кретобус, але він ще не мовляв.
А старий Вернигора.
Та він же ледве човгає, йому післязавтра 200 літ.
Марічка Вернидуб!
Марічка
Як же ми про неї забули?
Марічка разом із Марком навперегонки. Хто більше до коріння виверне.
Ох то й дівчина.
А Марко, а Марко, та ж Марко, та він же ж зроду, Котигорошків.
Коти горошки!
Але він трохи того, спить весь час.
Або їсть.
Або дуби з коріння виверта.
Отож бо, дуби з корінням. Багато ви знаєте людей, що дуби з корінням вивертають.
Ну, трохи знаємо Марічку і Марка.
Повірте мені, звичайній людині вивернути дуба з коріння неможливо.
Ну, звісно.
Отож, Марічка і Марко, які?
Які?
Незвичайні нащадки отих з казки.
Я вже бачу, як Марко йде до Змія і його перемагає. Якщо мова не про дуби, то він до власної фірки лінується дійти.
Бо він богатир, йому не воду треба носити і не буряки сапати, йому треба зі змієм битись.
Ха-ха, зі Змієм, пані, та ми цього ледве з пиріжок знаємо.
А ви з ним навіть не зустрічались.
Доведеться зустрітися, тим більше маю до нього дещо.
Цікаво, що?
Цікаво, що?
Три горошини.
Насмішила справді.
Добре, посмійтеся собі на здоров'я, а потім далі тягніть свої палички, аби захопити чиюсь душу, напевно.
Ага, сходіть до Марка. Може, він уже десь дрімає біля свого залізного горбка.
Але як будете будити, не втоміться дуже.
Люди, люди, змій, зелений, лускатий, великий.
Знаємо, знаємо, Хвеська, посміявся. Стається, бідолашна бігла за місту. Отож, панове громадо, тягнімо, пане, тягнімо, бо треба щось вирішувати.
А не змогла ти, Марічко, того дуба з корінням вирвати? Не змогла.
Нічого, я ще завтра спробую.
Знаєш, Марічко, про що я мрію?
Про що?
Аби піти на прада... Аби піти на священий гай і вирвати прадавнього дуба.
Ого, Марку, ти що? Вирвати прадавнього дуба, а ще як під ним вхід у підземний світ.
А подивимось.
Та ну не знаю, якось страшно. Ти вивернеш дуба, а світ гляди та й перевернеться.
А подивимось.
Я тобі виверну, я тобі подивлюся, ах ти ж лобуряка, ах ти ж шибенику.
Хто ви, тьотю?
Та під цим дубом ще прадід твого прадіда в коротких штанцях грався, вивернути прадавнього дуба іншого забажав від неробства.
Та то він просто так сказав.
А ти, дівчино, замість того, аби з лобуряками дуби вивертати, пішла б краще хрестиком повишивала.
Так ну а я не вмію.
Навчишся заодно.
Марічко, куди ти? Чого ти її слухаєш? То хто ви?
А тепер поговоримо. Кажуть, ти завів моду в полудень подрімати біля залізного горбочка.
А кому це заборонено подрімати в полудень?
А ти знаєш, що то за горбочок?
Ну, горбочок такий, залізний.
То не горбочок, дурню, то булава твого прадіда, Котигорошка. Подумати лишень, валяється в дворі, заросла бур'яном.
Булава? Ну, хай буде булава.
Тобі треба її відкопати.
З якого це дива?
Підеш із На змія.
Хто це вам сказав?
Це я тобі кажу.
А чого я?
Бо ти останній з роду Котигорошків.
Не хочу.
А що, краще як він почне їсти людей, там уже палички витягають, кому першому йти до змія.
Не буде витягати ніяку паличку.
Ну ти диви, сперечається, як мала дитина. От ти спитав, хто я, ти спитав, звідки я.
Я спитав лише, хто ви.
Мовчи, так от, знай, я прийшла з далеких країв, ті краї чорні й зловісні, темні води там течуть, сірі хмари оповили небо, і весь час віє вітер, непростий вітер, чарівний, але одного немає там часу, бо час це темні води, сірі хмари і несихаючий вітер. Краї ці звуться міжчассям.
Ой, пані добродійка, мен... о, це дуже страшна історія. У мене ж мурашки по спині побігли.
Мовчи, хлопче, бо я ще не все сказала. Там, у тому міжчассі, перебувають усі істоти, що коли-небудь жили на землі. Але вони не живуть там, бо там неможливо жити. Вони там просто існують і намагаються вернутися сюди, на землю. Так от звідти у вашій Котигорошівці з'явився змій.
Дуже страшна історія.
Кому це я все розповідаю? Він або дуби вивертає, бо спить на ходу.
Що кажете?
Кажу я також звідти, з міжчасся.
Ой.
Так, я маю прослідкувати, аби змій повернувся назад.
То забирайте свого змія.
Ах ти ж малий шибенику, ну досить, наговорилася я з тобою. Ось, тримай.
Що це?
Горошина.
Для чого?
Аби трохи розвож... розворушити тебе лежню, їж.
Дякую.
Ось ще одна горошина, їж.
І за це спасибі.
З'їж ще й третю.
Ну, хай буде й третя.
А тепер прощавай.
Чекайте, куди ви?
Похожу тут ще розглянуся.
Так а що то за горошини?
Добре, що спитав. Перша це знання, друге це сміливість, третя це віра. Бувай здоров.
І що воно за дивина? І навіщо мені та сміливість? І про що ті знання? І для чого та віра? Не доберу. О, це ви, діду.
Я
А чого ж це вам на печі не лежиться?
йду на змія.
Ви а, подивитися.
Не дивитися я йду, битися.
Ви.
А що, як більше нікому?
Так вам же післязавтра 200 років.
Дарма я як пожбурю йому в голову каменюкою.
Так вам же пішов.
Пішла вже та баба.
Пішла.
Марко, а я навчилась вишивати хрестиком.
Молодець. Марічко, поглянь на себе.
А що?
Яка ти гарна.
Так, справді, чому все те таке гарне? Який гець тебе сьогодні вкусив?
Я знаю. Змій, він лютий. Хочеш, Марічка, я піду і переможу змія. Хочеш?
Ну, не знаю. А давай.
Я знаю. Я думаю, він лютий.
А, ось він де, а ми вас шукаємо. Тягни, мамко.
Що це?
Тягни. А тепер ти, Марічко.
Доведеться, Марічко, тобі завтра йти до Змія.
А чого?
Стійте, чого це Марічка має йти до змія?
Бо вона витягла колодку парочку.
Тобто той, хто витягає коротку паличку, має йти до змія?
Я обійшов все село, тягли всі, навіть немовлят.
Ви що, змушували тягти паличку навіть немовлят?
Їм було цікаво, деякі потім тянули її до рота.
Марічка нікуди не піде.
Доведеться.
Марічко, ти нікуди не підеш. Давай сюди свою паличку.
А.
Вважайте, що то я її витяг.
Ну, як знаєте, ще ти, мавку, ще ти, Марічка, але завтра ми маєте з'явитися Змієві перед очі. А інакше.
Що інакше?
Він так дихне на село, що спопалить усе, всі хати згорять, всі клуні, всі огороди.
Марко, він тебе з'їсть.
Подавить.
Жартуєш, нічого, прийди завтра до Змія, разом посмієтесь.
Піду, піду.
Марко.
Нічого, Марічко, піди краще виши мені рушничка.
А навіщо?
Змієм... Під витирати, коли змієм битимусь.
Ой, лишенько!
Піду, а кому ж йти? Та й булава мене дідівська на городі закопана. А я думав, то звичайний залізний горбочок. Яким сліпим я був. Прадід мій славенний переміг із нею змія. І я переможу.
Дужче висунься. Дужче висунься.
Ого, який великий! І справді який, як три хати. З якого ж боку краще підійти?
З'явився нарешті. Сонце вже на полудень, а я ще не снідав.
Доведеться битися на че.
Битися?
Я прийшов прогнати тебе з нашого села. А ось моя булава.
Оце булава! Ха-ха-ха! Слухай, хлопче, а ми ніде раніше не зустрічались?
Я Марко з роду Котигорошки.
А, ну так, так, а то запахло чимось знайомим.
Наставляй свої голови. Можеш по одній, можеш усі разом.
Ага, щоб ти ударив мене своєю страшною булавою. Ха-ха-ха!
До бою!
А-ха-ха! Охолонь, хлопче! А зараз як дмухну на тебе. Ха-ха! Від такого гарячого в мене в животі скрутить. Ха-ха-ха!
До бою!
Марко, Марко, я тут, а де змій?
Ого, він так дмухнув, що мене аж сюди віднесло. Ти принесла мені рушничка?
Та ні, Марку, дуба, я з тобою стану пліч-опліч проти змія. Ти його булавою, я його дубом, та як горох його.
Ходімо.
Гей, чекайте, я з вами.
О, діду, ви вже дійшли.
Дійшов і бачу, що не один. Онуки моїх вірних побратимів вже тут. Зараз я вам підсоблю. Зараз я їх каменюкою по голові.
Так а де ж каменюка?
Та ось же в мене в руці.
Так це ж малесенький камінчик.
Ну, роки вже не ті.
Змій з мене одного посміявся, а як я приведу з собою дівчину з дубом і діда з камінчика, він зо сміху лусне. А що? Шанс. Ходімо. На одну голову булава, на другу дубок, на третю камінчик. Поцілите, діду?
Поцілю.
Ха-ха-ха! Боже, боже, яка грізна команда! Ха-ха! Хлопець з булавою, дівчина з гілкою і старий дід. Ха-ха-ха! Марічко, Марічко, а ти так і не змогла витягнути товстішого дубця. Ха-ха-ха!
Мовчи, почваро, я тебе зараз ним як угрію.
А я булавою.
А я каменюкою.
По всіх трьох головах ціль!
Ага, сісь. Зараз, зараз я перегочу трохи з вас. А потім як дмухну. Ой, я не можу.
Досить розмов! До бою!
А, а чому зразу до бою? Може, посиділи там би, поговорили б.
До бою!
До бою!
І ми
Тенета час я сплітаю, тебе в між щастя заганяю. Лети в між щастя й пропади, на землю спалена мости.
А, тільки не назад!
Ось так, нарешті.
Що сталося? Змій зник?
Ми його перемогли!
Веселімося, браття, наша взяла, Марко сильніший за змія, Котигорошівка найкраща, слава переможцю!
Веселімося!
Ой за нашим рідненьким селом ворон появився. Там під лісом, лісом зелененьким змій той поселився. А ми того змія разом швидко подолали. А ми нашу українську землю, гей, гей, відстояли.